Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний день, субота, живемо, радіємо, не боїмося, не боїмося жити і не боїмося вмирати. Важливо не боятися смерті. Також багато людей, особливо християни, коли бояться смерті, то є дивно, бо християни мають прагнути до неба, прагнути до неба, і всі ми знаємо, що дійдемо до смерті не якщо, а просто коли. Коли. Всі будемо там, всі зустрінемось з Ісусом, або Ісус прийде на землю, або ти підеш до Ісуса, але ця зустріч все одно відбудеться. І боятися цього якось дивно. Навіщо боятися того, що і так буде? Тож не боїмося смерті. Смерть – це є корінь багатьох страхів, дуже багатьох. І коли ви розбираєте свій страх до кореню, шукаєте, шукаєте, то є це страх смерті, страх неприйняття, страх відкинення, тобто залежність від думки інших, коли ви боїтеся свідчити, коли ви боїтеся публічних виступів, коли ви боїтеся відкрити рот там, де треба відкрити, а відкривати там, де не треба. Наприклад, свідчити, то ви боїтеся, а осуджувати, критикувати, то ми так легко можемо спілкуватися з людьми на всякі різні теми, про політику, про новини, про будь-що, тільки не про Бога. Бо про Бога це вже скажуть, а ти вже якийсь сектант, вже якийсь дивний. І важливо не боятися свідчити про Бога, про Бога, про свої відносини з живим Богом. Багато людей кажуть, християн, що відносини з Богом – це моя інтимна сфера. Ні, твоя інтимна сфера – це осуд, критика. Це засунь собі в інтимну сферу, а живого Бога свідчи, свідчи, розповідай людям, особливо невіруючим людям, про свої відносини з Богом, про свої розмови з Богом. Бо це є будівництво, будівництво. Ти коли свідчиш, ти закладаєш кирпичик, цеглинку до будови храму, до будови церкви, тіла Ісуса. А коли ти боїшся, сховаєшся десь в інтимність свою, то ти цей кирпичик просто крадеш. Ти крадеш просто цю славу Господа і свідчення це, бо Господь в твоєму житті діє для того, щоб ти свідчив. Якщо ти не свідчиш, то ти просто крадеш ці цеглинки. Якщо свідчиш, то ти будуєш, то ти свідчиш це на збудову, на славу Господню. Тож маємо розпізнавати, зараз не ті часи, що на площаді вийшов і молишся, і тобі всі оплески хвалять. Зараз тебе каменують за те, що ти будеш на площі хреститися. Звісно, може не в Меджугор'ї, але якщо в якомусь будь-якому іншому місці ти вийдеш і будеш на перехресті хреститися, то Не будуть тобі оплески давати. Не в ті часи живемо, зараз не є модно. І сатана перекручує ці всі слова так, щоб ми боялися. Боялися, бо це вивищує мене, це вивищує того, того. Пойду помолюся тихенько, та ти не підеш, не помолишся. Піди помолись в церкву, там, де люди є. Не треба ховатися. Бо ти сховаєшся і будеш в гаджети сидіти, а потім скажеш, да я помолився. Більш за все так буває. То ховай свою побожність і набожність в середовищі християнському, а в нехристиянському, то ти маєш цим просто жити, ти маєш цим хреститися, благословляти їжу перед їжею, де б ти не був. Будуть казати, що ти божевільний, що ти сектант, що ти... Як тільки на вас не будуть казати, але це треба робити. Тоді будуть всі знати, що ви є християном. Тож сьогодні практика – свідчити, свідчити. Починаємо свідчити з письма. Спочатку в письмовій формі. Можемо коментарі писати, свідчити. О, буде практика, напишіть яке свідчення, будь-яке пережиття живого Бога в вашому житті в коментарі. Може бути коротеньке, але важливо навчитися свідчити в коментарях, потім усно це робити, потім на відео це робити. І щоб наше життя перетворилось просто в свідчення Бога живого. Бо маємо таке завдання в цьому житті свідчити про наші відносини з Богом живим, про те, що Він живий Бог і Він діє кожного дня, в кожному серці, в кожній людині, в кожній сім'ї. Це був вступ. Почнемо з посилання. 25 вересня 2009 рік. Дорогі діти, із радістю і витривало працюйте над своїм наверненням. Жертвуйте всі свої радості та смутки моєму непорочному серцю, аби я могла вас усіх вести до мого найдорожчого сина, щоб у його серці знайшли радість. Я з вами, щоб вас навчати і вести до вічності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні у нас коротке повідомлення буде. Меседж. З радістю і витривало працюйте над своїм наверненням. Працюйте над своїм наверненням. Як то працювати над своїм наверненням? Важливо, щоб вас люди знали, з чим ви боретесь, як ви боретесь, про що пройшли, чого боїтеся, що б ще викорінити. Дуже часто ми не знаємо, що ще нам заважає. І то є файно спросити у близьких своїх, як на його думку, що в мені ще треба змінити. І ви там дізнаєтесь, що вам треба змінити. Ну і Звісно, Святого Духа питати, питати, запрошувати в серце і викорінювати все, що заважає наверненню. Навернення – це шлях, шлях до святості, життя святістю, святе життя буквально. Жертвуйте всі свої радості та смутки моєму непорочному серцю. Тож жертвуємо сьогодні також всі смутки, всі радості непорочному серці Марії, щоб я могла, Марія каже, вас усіх вести до мого найдорожчого сина, щоб у його серці знайшли радість. І всі дороги ведуть до радості, всі дороги ведуть до серця Ісуса і до радості. Бо коли ви з Ісусом, ви радієте, ви не боїтеся ні смерті, ні думки інших, ні відкинутості, бо ви є живим Богом. Ви свідчите, і вам байдуже, хто про вас що каже, що яке каміння хто кидає в вас. Просто байдуже, бо заб'ють камінням сьогодні, то й слава Господу, буду вже на небі. Заб'ють завтра, то й слава Господу. Не заб'ють, то теж слава Господу. Але померти за Ісуса Христа – це найвища нагорода. Найвище, буквально тут на землі нагорода – це померти за Ісуса Христа. Тож, радіємо, радіємо сьогодні, радіємо і не боїмося, не боїмося інших людей, особливо не боїмося невіруючих, бо невіруючі є просто як мавпи, ті ходять, піклуються про якесь таке земне, матеріальне, у них нема будучого, нема, в страху всі живуть. Тож ми не боїмося їх, а ми маємо бути відкритими, відкритими і казати, що в мене, може, матеріального нічого немає, зато в мене є душа, дух, відносини з живим Богом і є вічність. А у тебе що є? Те, що пролине, те, що зістариться і викинеш, те, що сам зістаришся і викинуть тебе в могилу. Тож радіємо, радіємо цьому, що маємо вічність і маємо відносини з живим Богом. Мир вам, радість з Меджугор'я. Будьте благословені!